Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Триває спеціальний ефір на радіо НВ. В студії працює Богдан Амосов. Друзі, нам надходять повідомлення про певні проблеми з мовленням радіо НВ у Кривому Розі. Цим займаються наразі, і невдовзі ситуація буде поліпшена. Будемо зараз говорити про справи церковні, а точніше про те, що відбувається із УПЦ МП. Народний депутат Мар'ян Заблоцький повідомив, що Українська православна церква Московського патріархату найняла відомого юриста і лобіста Вільяма Берка Вайта, щоб просувати свої інтереси у Сполучених Штатах Америки. А саме, щоб американці змусили Україну відмовитися від плану заборонити УПЦ МП. За словами Заблоцького, найняв лобіста, година роботи якого коштує майже 1500 доларів, колишній народний депутат і протидиякон УПЦ МП Вадим Novinskiy. Офіційних підтверджень цієї інформації немає. Берк Вайт працює не один, а з впливовою юридичною компанією Amsterdam Partners, яка до того допомагала урядам Туреччини та Венесуели. А зараз на зв'язок зі студією Радіо НВ виходить Cyril Hovorun, архімандрит, доктор філософських наук, професор університетського коледжу Стокгольма. Пане Кирило, вітаємо вас.
Вітаю вас.
Як ви сприйняли таку інформацію? Чи дійсно, принаймні, можливо, там є якісь ознаки того, що у УПЦ МП є якісь такі от лобісти за кордоном?
Ну, це самі лобісти не приховують. Нещодавно вийшло інтерв'ю головного партнера зазначеної компанії адвокатської Роберта Амстердама, відомому телеведучому в Америці Такеру Карлсону. Це інтерв'ю вже набрало мільйони глядачів, і можна вважати, що це такий дуже сильний меседж в американське суспільство. І, власне, Амстердам сам сказав, що в нього є клієнти, на яких він працює. Цей клієнт – це УПЦ, і він відверто сказав, що він захищає інтереси своїх клієнтів. Захищає, я маю сказати, досить професійно. Він використовує ту риторику, яка генерувалася упродовж декількох років всередині УПЦ. Я хочу зразу зазначити, що це не є риторика РПЦ. Амстердам чітко говорить, що він проти путінської війни проти України, і він використовує ті наративи, які були згенеровані саме всередині УПЦ, всередині тих медіахолдингів, які фінансував був протодиякон Вадим Novinskiy. І тепер ці наративи виходять на міжнародний рівень в американське медійне середовище. Вони є за своєю природою тим, що називається постправдою. І, власне, Такер Карлсон, який є таким епігоном Трампа, Дональда Трампа, є одним з головних поширювачів цієї постправди в американському медійному середовищі. Вони дуже добре корелюються, оця постправда, яка генерується всередині УПЦ, з тією постправдою, яку ретранслює Такер Карлсон, і, зокрема, він це зробив з подачі Роберта Амстердама.
Скажіть, а ось ця тема переслідувань релігійних колаборантів, як вона взагалі зараз використовується на Заході? Наскільки це може бути чутливим для громадян у країнах-партнерах України?
Ну, в цьому зазначеному інтерв'ю Амстердам говорив якраз про переслідування 4 чи 5 митрополитів, представляв це як гоніння на цілу релігію, тобто він робив алюзії на переслідування релігії в Радянському Союзі, коли справді сама релігія як така зазнавала переслідувань, і Амстердам представляв ті провадження, які були зроблені щодо деяких ієрархів УПЦ, як гоніння на всю релігію як таку, на найдавнішу частину, він так і сказав, релігії на релігії в Україні. І я маю зазначити, що незважаючи на те, що це є, звичайно, перекручування, таке абсолютне перекручування, воно має розголос в американському середовищі, зокрема в середовищі послідовників Трампа. Це чимала частина американських виборців, і я передбачаю, що вже незабаром, коли почнеться президентська кампанія у Сполучених Штатах, тема УПЦ і політики української держави щодо УПЦ буде однією з головних не через те, що вона настільки важлива для Америки як такої, а через те, що це та така болюча точка, в яку можна бити демократів. І, зокрема, Карлсон, він звинувачував, власне, демократичну партію Байдена, головного опонента Трампа, в тому, що той провадить політику, яка суперечить базовим принципам, засадам американського суспільства. Я думаю, що ця тема буде однією з головних, на жаль, в передвиборчій кампанії Трампа, це очевидно. І навіть сама Україна як така вже втратить якесь значення. Саме оця риторика звинувачень на адресу демократичної партії, вона буде звучати потужно. І якраз цій риториці, яка є абсолютно шкідливою для України в її боротьбі з агресором, цій риториці зараз підіграє і УПЦ, і Novinskiy.
Слухайте, а є хтось, до Новінського ми зараз перейдемо, є хтось взагалі на Заході, хто якось пояснює, роз'яснює українську позицію, роз'яснює, що це люди, які наводили ракети, що це люди, які розповсюджували російську пропаганду в церквах. А хто взагалі от діє, хто може бути голосом України в цьому плані?
Ну, є люди, які намагаються, волонтери, які намагаються цим займатися. Я знаю декількох публіцистів, які намагаються писати для американської публіки. Я сам намагаюся щось пояснювати в тому середовищі, але в нас, на жаль, немає такого мегафону, який,
Це ж державна має бути якась, так, позиція, мабуть, державна робота.
ну, по ідеї, я поки що не бачив з боку держави. Ну, є, звичайно, певні роз'яснення Віктора Єленського, який очолює ДЕС, його полеміка з німецьким професором Томасом Бремером, якого, до речі, згадував Амстердам в інтерв'ю Карлсону. Але такої самої, скажімо, такого самого масштабу охоплення американської публіки контрнаративами українськими я не побачив. На жаль, поки що домінує постправда, яку продуціює УПЦ і Novinskiy, і яку розповсюджують протрампійське коло всередині Америки саме з метою створити наративи проти демократів, проти Байдена на наступних виборах.
Пане Кирило, чи ви розумієте ось ситуацію з Новінським? От він виїхав із України, а досі має стосунок до УПЦ МП. Чи зрозуміло, кого він фінансує, на що він фінансує, в чому от його вигода тут, на кого він працює в даному випадку? Чи це, от можете от пояснити всю цю природу?
Я думаю, що це його щира позиція. Він захищає щиро інтереси, корпоративні інтереси УПЦ. Я не думаю, що він в цій ситуації безпосередньо працює, наприклад, на Москву, тому що і Амстердам в інтерв'ю Карлсону, це справді ключове інтерв'ю, і його важливо передивитися. Він зазначає, що він особисто проти Путіна, він не підіграє, як він каже, Путіну. Більш того, він захищав клієнтів, його адвокатська компанія захищала клієнтів, які є ворогами Путіна. І він в санкційному списку Росії. І в цьому сенсі це дуже цікава ситуація, що начебто публічні фігури говорять про те, що вони на стороні України у війні Росії проти України, але своїми заявами, своїми оцими наративами наносять велику шкоду Україні, тому що вони мотивують, дають привід тим, хто шукає привід припинити допомогу Україні з боку американських платників податків, Вони дають привід їм припиняти цю допомогу. Ми бачимо, що це так і трапляється. І, власне, в цьому самому річищі треба розглядати те, що робить УПЦ і Novinskiy. Вони так само, начебто, за Україну, але насправді вони наносять дуже велику шкоду Україні, тому що, захищаючи корпоративні інтереси свої власні, вони сприяють послабленню, дуже значному послабленню підтримки України з боку Сполучених Штатів.
Ну, знаєте, пане Кирило, навіть нічого насправді дивного. Он і Шарій проти Путіна каже, що відомо, що він працює на російську пропаганду, це доказано. А нардеп Дубінський заявляє, що він проти Путіна. Он дивіться, які цікаві висновки СБУ опублікувало. Ну, тут, в принципі, все логічно в плані Новінського, який був в ОПЗЖ.
Ну так.
В Опоблоці, точніше, перепрошую.
Так.
Пане Кирило, давно нічого не було чутно про владику Павла Лебедя, відомого як Паша Мерседес в народі. Його ж наче відпустили під заставу. Була інформація, що йому там операції якісь робили, що йому дуже погано. От, і все, нічого про нього не чутно, невідомо, що з ним.
Ну, мені невідомо. Єдине, що я хочу сказати, що на цей кейс посилається також Амстердам у інтерв'ю Карлсону і представляє оцих жертв, начебто, переслідувань з боку України як високодуховних осіб. От, звичайно, в Україні в нас трошки інше враження про таких, як Владика Павло. От, але да, ці кейси теж використовують, і вони, звичайно, представляють, ці кейси представляються в американській оцій публіці, публічному просторі як переслідування за релігійні переконання, не за злочини, які здійснені, а саме за релігійні переконання. Це, звичайно, ще одне перекручування, яке допускає Карлсон в своєму дусі, і ті в американському естеблішменті, зокрема серед республіканців, які підтримують Трампа, які впливають, на жаль, на виділення допомоги Україні.
Власне, це все розкручується, як ми розуміємо, і довкола, зокрема, законопроекту, який зараз розглядають у Верховній Раді, який має законодавчо заборонити країні-агресору використовувати релігійні організації. Як ви бачите, що із поступом цього законопроекту? Чи він є досконалим? Кажуть зараз багато, що він фактично працювати не буде і потребує дуже багато правок.
Ну, от, власне, у правках під час другого читання буде, так мовити, корінь цього законопроекту, тому що поки що в першому читанні він більше рамочний. Треба почекати, які будуть внесені правки під час другого читання, і все буде зрозуміло, що він принесе Україні. І, власне, До речі, ще одне перекручування, яке допускається за межами України щодо цього законопроекту, це те, що він забороняє начебто УПЦ. І це та пропаганда, яку проводить УПЦ, що начебто це законопроект забороняючий УПЦ. Це неправда, тому що в УПЦ взагалі немає.
Країна-агресор там вказано.
Да, там немає згадок про УПЦ і там не йдеться про заборону УПЦ як таку, тому що юридично навіть це неможливо. Але той самий Амстердам знову говорить про заборону найдавнішої конфесії, якій вже тисячу років в Україні. Це, звичайно, перекручування. Дуже важливо прийняти оці поправки. Я не знаю, які вони будуть, і треба просто почекати. Але також важливо пояснити суть цього законопроекту, пояснювати його за кордоном, тому що, як я сказав, існує дуже багато перекручувань, які зовсім не на користь Україні.
Скажіть, ось що можна зараз сказати про діяльність священників УПЦ МП в цьому контексті? Нещодавно от з'явився такий список, ну, не знаю, можливо, його можна назвати миротворець для священників УПЦ МП. Осінт аналітики агенції Мольфар зробили такий от список священнослужителів цієї організації релігійної з їхніми заявами. Фактично, там дуже великий список, де вони, власне кажучи, або виправдовують агресію Росії, або якось інакше пропагандують руський мір. Чи можна говорити, що це якась, власне, скоординована їхня діяльність?
Ну, я думаю, що там все дуже нелінійно, що називається. Є скоординована діяльність, є особисті ініціативи тощо. Мені здається, що у наших судженнях щодо винуватості чи невинуватості того чи іншого священнослужителя, незалежно від того, він взагалі священнослужитель чи ні, а головне, що він є громадянин України, є рішення українського суду щодо порушення закону України цим громадянином. І, власне, на підставі цього ми можемо в правовій державі принаймні робити висновки щодо винуватості чи невинуватості того чи іншого громадянина, не на підставі списків, які, можливо, мають якісь підстави під собою, але не мають жодної юридичної сили, і я не знаю, як ставитися до статусу цих списків. Я знаю, я, так мовити, приймаю лише рішення українського суду на підставі українського закону.
Нещодавно Києво-Печерська лавра перейшла на новоюліанський календар. Про таке повідомив виконувач обов'язків намісника лаври від ПЦУ архімандрит Авраамій. Як ви бачите, що взагалі буде далі з лаврою, як будуть розгортатися події там? Також багато новин ми звідти не чули за останній час.
Я не знаю, як будуть розгортатися події, якщо чесно. Були надії, що сформується громада, нова громада ПЦУ в цьому монастирі. Поки що ми не бачимо цієї громади, тобто з'являються якісь люди, які начебто долучилися до цієї громади, я їх просто не знаю. От, і поки що в такому підвішеному стані, мені здається, те, що відбувається в Лаврі, та громада, яка існувала, пішла з неї, нова громада поки що не сформована. От, ну і важливо, мені здається, в цій ситуації те, як ця історія відгукується в світових ЗМІ, і, зокрема, в тих колах, які шукають привід для того, щоб звинуватити Україну в порушенні прав людини. Це важлива дуже тема, я ще раз хочу наголосити, її не треба недооцінювати, тому що вона стане однією з головних тем в президентських перегонах в Сполучених Штатах і рикошетом, так мовити, відгукнеться в інших політичних середовищах, в тому числі в Європі, серед українських союзників.
Пане Кирило, ви нещодавно в Римі були, так? Я так розумію.
Вірно, так. Я зараз в Польщі, але нещодавно був в Римі. Так.
А скажіть, а що зараз відбувається із позицією Ватикану по війні? От раніше Папа Римський відзначався рядом неоднозначних таких заяв, його і російська пропаганда інколи підхоплювала. Ну, а зараз, до речі, російська пропаганда дуже сильно активізувалася по Україні, по всьому світові. Ватикан, цікаво, що мовчить. Як ви... Ну, він не мовчить, Папа Римський згадує Україну, так, у своїх молитвах, але ось таких от гучних заяв, які ми чули раніше і які збурювали суспільство українське не безпідставно, їх немає. Як ви вважаєте, що щось змінилося?
Ні, нічого не змінилося, але з іншого боку, папа зрозумів, що його заяви справді вони провокують неоднозначні реакції, і він поки що справді, і ви правильно зазначили, утримується від якихось гучних заяв. Хоча він повторює про підтримку України, буквально пару тижнів тому був особисто присутній під час одного богослужіння, яке очолював папа Франциск, і він знову згадував про багатостраждальний український народ. І може це добре, що він більше особливо нічого не говорить, тому що <laughs> інколи ці вислови його невдалі. Але все ж таки в Курії, в проводі Ватикану сформувався більш-менш консенсус на підтримку України, хоча ця підтримка не носить дуже яскравого такого публічного виміру, як, наприклад, з боку багатьох європейських політиків, там британських, континентальних, американських тощо. Ватикан більш нейтральну мову використовує, але все ж таки, я думаю, що загальний вектор висловлювань і куріалів, і папи Франциска, він на користь Україні.
Пане Кирило, дякуємо вам дуже. Дякуємо, що долучилися до нашого етеру. Cyril Hovorun був на зв'язку зі студією Радіо НВ, архімандрит, доктор філософських наук, професор університетського коледжу Стокгольма.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.